Відбулися матчі 6-го туру чемпіонату Сумського району з футболу та 7-го туру у першості району. В вищому дивізіоні грають 7 найсильніших команд району, а у другому – 12. Подробиці звітного туру в обох турнірах у нашому огляді. Відзначимо, що в усіх трьох поєдинках чемпіонату перемоги дісталися гостям. Так, команда «Україна» з Токарів у гостях святкувала перемогу над командою Садівського космосу з рахунком 4-1. СК «Великі Вільми» з таким самим рахунком 1-4 поступився команді «Сокіл Піщане». А команда «Сєвєр» із Северинівки «Метеору» з Кіндратівки з рахунком 0-4. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Перша команда з Токарів, у якої 15 очок. Друга та третя команда «Метеор» і «Сєвєр», відповідно, мають по 9 залікових балів. А ось у першості Сумського району зіграно 6 матчів. Зокрема, «Калина» з Косівщини перемогла «Супутник» зі Степанівки 3-1. Футбольний клуб «Сагасітас», який представляє Підліснівку, здобув вікторію поєдинку з командою «Луч» Яструбине 4-1. Команда «Будівельник» Кровне гучно поступилася команді Новосуханівки 0-4. Футбольний клуб «Токарі» мінімально 2-1 святкував перемогу над «Легіоном» із Миколаївки. З таким самим рахунком закінчилась гра між «Арсеналом» Стецьківка та «Факелом» Велика Чернеччина. Більш впевнено з рахунком 2-0 «Славутич» з Руднівки здолав опір команди «Юність ЛПС» із Постольного. Таким чином, маючи по 16 очок, лідирують тут ФК «Сагасітас» та «Арсенал Стецьківка». Замикає чільну трійку «Калина» з Косівщини, в якої на один бал менше. Антон Проценко, «На часі спорт».